Всім привіт! Сьогодні ми робимо огляд на один з найкласніших гуртожитків міста Відня.
Fucking trooper, the super duper. I'm not a blooper. I hope a punk bitch show up on the scooper.
Доброго вечора, до вас ревізор.
Добрый. Проходите.
Отже, зараз ми зробимо невеличку зйомку на апартаменти студента Віденського університету. Розкажіть, будь ласка, чи подобається вам взагалі жити в Фіці?
Да, вполне очень классно.
А скільки квадратних метрів кімната?
Прикольно. Точно не скажу, но вроде 25.
Угу, супер. Тобто є власна кухня, холодильник також є, правильно?
Да, вот холодильник внизу здесь и морозилка. Все есть.
Супер. Це таке у вас велике ліжечко.
Мгм.
Тут робоче місце. Як така кімната з власною кухнею та душем коштує приблизно 850 євро на місяць. В цю ціну також входять всі комунальні послуги та інтернет. Задаток становить 1700 євро. Студенти його сплачують, але при виїзді з гуртожитку кошти повертаються. Звісно, якщо нічого не пошкоджено. У The Fitz є дві локації у Відні. Одна біля головного вокзалу, а інша у 20-му районі Брігітенау. Зараз ви її бачите. Кімната облаштована всім необхідним для комфортного життя. Є власна, хоч і невелика ванна кімната, кухня та затишний простір. На першому поверсі розташований великий спільний простір, де є study rooms, велика кухня, більярд, настільний теніс, кінотеатр, пральня та зона для відпочинку. Якщо вас цікавить вступ до Австрії, пишіть нам у Direct, і ми безкоштовно проконсультуємо вас. Ваша платформа Study.